Україна повернула ще п'ятьох дітей з тимчасово окупованих територій. Їм від одинадцяти до шістнадцяти років. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Дітей повернули з окупованих територій Криму, Донеччини, Луганщини та Запорізької області. Зробити це вдалося за посередництва Катару. Серед повернутих дванадцятирічна дівчинка, тато якої перебуває в полоні росіян. Також з матір'ю воз'єднався хлопчик, який жив з батьком на окупованій території і зазнавав жорстокого поводження. Попри факти фізичного насильства щодо дитини, окупаційні соціальні служби не поспішали на допомогу. Мати намагалася самостійно вивезти хлопчика, але той їй, тоді їй це не вдавалося. Семеро людей постраждали внаслідок ракетного удару по Кривому Рогу. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Окупанти атакували балістикою, пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки, школа і автомийка. З реактивної системи залпового вогню російські війська обстріляли Борову на Харківщині, поранено літнього чоловіка. Внаслідок вчорашніх ударів в області постраждало шестеро людей. Під обстрілами опинилися Чугуївський, Богодухівський, Ізюмський, Куп'янський райони, пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, складські будівлі, вантажні та легкові автомобілі. Чотири людини загинули, двадцять одна постраждала внаслідок атак росіян на Дніпро. Серед постраждалих двадцятисемирічна вагітна. В неї колото рублена рана, троє в тяжкому стані. Усім надають медичну допомогу. Ворог скерував на місто понад два десятки безпілотників, більшість з них збили. Є влучання в багатоповерхівку, пошкоджені більше десяти приватних будинків, там виникли пожежі. Масштабна пожежа сталася в ресторанному комплексі, пошкоджені гаражі, автомобілі і станція техобслуговування. До ранку вдалося загасити пожежі, на місці продовжують працювати рятувальники, поліція, медики. Розгорнутий штаб допомоги.
Будинок прилетів шахед, ну, вслуховувались прям як летить, а потім, ну, в якийсь момент відбувся вибух. Почули, що скло повибивало, от, потім через якийсь час вибігли подивитись, ну, допомогти можливо. Вогнегасник взяв, підійш, ну, підійшли ми з, от, і там вже працювали і, напевно, поліція чи хтось, якісь служби порятунку, медична, карета медичної допомоги стояла. Ну і вже хтось проводив якісь роботи на даху.
И в окно увидели
У вікно побачили вибух на домі і відразу прибігли. Може, кому допомога потрібна, комусь першу медичну допомогу надати. Побачили, що дах горить. А шахед, коли летів, він ішов як на таран. Звук змінив і потім вибух. Люди всі у вікнах кричали, хтось там на допомогу кликав.
Кричали, этот самый, кто-то там на помощь звал.
Вночі росіяни атакували Новоберислав на Херсонщині. Внаслідок скидання вибухівки з дрона постраждав літній чоловік, його госпіталізували. дев'яносто чотири дрони збили наші військові під час нічної атаки, ще шістдесят дев'ять локаційно втрачені. Загалом окупанти запустили по Україні сто сімдесят два безпілотники різних типів, атакували з чотирьох напрямків. Протиповітряна оборона працювала на півночі, сході і в центрі країни. На Сумщині через російські обстріли зруйновано базу відпочинку. Дронами окупанти поцілили по Охтирському району. За даними поліції, обійшлося без постраждалих. В Де Ес Ен Ес показали наслідки атаки. На місці виникла масштабна пожежа. Горіли житлові та нежитлові приміщення. Під час гасіння окупанти завдали повторного удару. Рятувальники встигли відійти в укриття. Однак уламками пошкоджено пожежний автомобіль. Українські захисники зупинили чотирнадцять російських штурмів на Курщині минулої доби. Ворог завдав там три десятки авіаударів. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Загалом за добу на фронті відбулося понад сто вісімдесят бойових зіткнень. Найбільше на Покровському напрямку. Окупанти не припиняють спроб просунутися на Донеччині, намагалися прорвати наші оборонні рубежі на Харківщині, штурмували також на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках.
На Лиманському напрямку ворог атакував шістнадцять разів, намагався вклинитися в нашу оборону у районах населених пунктів Надія, Ямполівка та в бік Греківки, Нового, Новомихайлівки, Зеленої Долини. На Краматорському напрямку окупанти чотири рази атакували в районі Часового Яру, в напрямку Білої Гори, Предтечного. На Торецькому напрямку ворог здійснив двадцять атак у районі Торецька та в бік Диліївки, Щербинівки.
Українські десантники взяли в полон п'ятьох росіян на Курщині. Про це повідомило командування десантно-штурмових військ. Зазначається, що полонені окупанти підписали контракти, щоб, як стверджує російська пропаганда, воювати з нацистами і найманцями. У своїх підрозділах на території Росії до них застосовували негуманне поводження і тортури. Зокрема, повідомляється про розстріли за невиконання злочинних наказів і відмову брати участь у так званих м'ясних штурмах.
П'ятеро полонених військовослужбовців Р Ф – це чергове поповнення обмінного фонду. Ці військовослужбовці здалися підрозділам Збройних сил на Курщині. Замість того, щоб йти в м'ясні атаки, вони обрали життя.
У тимчасово окупованому Маріуполі партизани підпалили базу окупантів. Про це повідомили у Маріупольській міській раді. За даними Центру вивчення окупації, базу стоянку на правому березі міста підпалили партизани з маріупольського спротиву. Ворожий об'єкт вдалося виявити завдяки фотографіям місцевих блогерів. В результаті пожежі згоріли кілька транспортних засобів та було знищено боєкомплект загарбників.
Д Б Р розслідує справу проти Петра Порошенка за статтею про державну зраду. Журналісти отримали документ з обвинуваченням проти п'ятого президента України. В основі звинувачень харківські угоди, укладені Віктором Януковичем та Дмитрієм Медведєвим у квітні дві тисячі десятого року. Угода передбачала продовження, передбачала продовження перебування російського Чорноморського флоту в Криму до дві тисячі сорок другого року в обмін на знижку на газ. На момент укладення цього договору Петро Порошенко не обіймав жодних державних посад. Більше того, Д Б Р посилається на ініційовані Порошенком зміни до Конституції, які набрали чинності у дві тисячі дев'ятнадцятому році, через дев'ять років після укладення Харківських угод, згідно з якими президент України є гарантом європейського та євроатлантичного курсу нашої держави. У Європейській солідарності вважають, що такі дії влади є спробою дискредитувати та прибрати свого політичного опонента. Про це заявив співголова фракції Артур Герасимов. За його інформацією, Д Б Р отримало замовлення готувати Петру Порошенку щонайменше три нові так звані підозри.
Найбільшу увагу збираються приділити справі про державну зраду за Харківські угоди, які були підписані Януковичем та проголосовані Верховною Радою у дві тисячі десятому році, в час, коли Порошенко не займав жодної державної посади і не був навіть народним депутатом. Відтак жодним чином не міг впливати на процес їх підготовки, ухвалення та імплементації. З документу, який Д Б Р направило до Верховної Ради і який оприлюднений у медіа, стала відомою фабула справи, яка є нічим іншим, як спробою цілковито переписати історію, знецінити досягнення п'ятого президента в європейській та євроатлантичній інтеграції, дискредитувати і спробувати прибрати його як політичного опонента.
Відзнакою за мужність нагороджено п'яту Слобожанську бригаду «Скіф» Національної гвардії України. З початку Великої війни й донині гвардійці нищать російських окупантів на Донецькому, Харківському та Луганському напрямках. З нагоди Дня Національної гвардії військовий оркестр слобожанських гвардійців влаштував концерт для харків'ян.
Заведу кота, він не зрадить, не обманить і нікуди не втече. Навіть тоді, коли буває, що в карманах no money.
У середмісті Харкова люди підтанцьовують та аплодують музикантам військового оркестру п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України. Пані Ніні з подругою до душі найбільше припали українські хіти.
Ми переселенці е, з Попасної Луганської області. І моя знайома приїхала з Полтави, вона в Полтаві живе. Бо я їй сказала, тут дуже гарно в парку, приїжджай, погуляємо. І ми просто прийшли.
Зорі, як очі,
І попали случайно.
Гвардієць Євген з нареченою Світланою радіють нагоді побути разом. Євген найперше вітає побратимів, а дівчина рада зустрічі з коханим.
Побратимам, по-перше, бажаю повернутися, це найголовніше.
У такому виконанні, такому звучанні ви ніколи ще не чули цю українську народну пісню, але зараз у вас буде така можливість.
Ну і хоча б сьогодні, щоб було гарний настрій, гарний день, та щоб вони це небо побачили ще і завтра.
Черемшина, так називається.
На жаль, часто проводити час не виходить, все ж таки служба. А з приводу концерту це трошки неочікувано і дуже приємно, що Харків наш рідний, він живе і не, не дивлячись, щоб там сусіди <laughs> витворяли, все одно у нас все добре.
Підбираючи репертуар для концерту, розповідає військовий диригент Володимир Столяров, обирали впізнавані українські та англомовні твори, щоб люди підспівували та відпочили. Музикантам та вокалістам приємно, коли глядачі після концерту підходять подякувати.
То, що е, в місті там прильоти бувають, е, ну, а ми трошки стараємося розвеселити людей, тобто підняти їх патріотичний дух. Особливо багато, багато молоді лишилося в місті, не виїхали. Тому патріотичний, під- патріотичне підняття духу – це немало важливу роль відіграє у житті людей.
Наразі так, військових зустрічають дуже-дуже бурхливо і потужно, бо це військові. Вони сьогодні тут грають, а завтра вони нас захищають. Тому їм велика шана, те, що вони, попри всі ці негаразди зараз, да, в нашій країні, попри війну, вони ще й музиканти, які підіймають настрій.
Ми навіки вільні, тут Московії не буде, слава Україні!
До побачення, до нових зустрічей! Слава Україні!
Юлія Губська, телеканал «Прямий».
За теплий.
На наш YouTube не забувайте підписуватися. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями.